Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я хочу зняти сьогодні для вас невеличкий відеоурок. Я хочу показати вам, як в'язати візерунок по колу, лінивий жакард, який називається "Метелики". Ось він так виглядає. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут малюнок не тільки гарний, але він ще й такий об'ємний і текстурний. Добре тянеться в ширину і в висоту. Ось такі гарні метелики виходять. Його можна використати, цей візерунок, так як я вам покажу лише, як він в'яжеться по колу, то пораду вам дам, що можна використати рукавички, шкарпеточки, як в моєму випадку, все, шапочки, все, що ви хочете зв'язати по колу. Я тут не буду вам показувати, як вив'язувати його поворотним в'язанням. Ось так виглядає. Приступаємо до в'язання. Отже, якщо ми в'яжемо, ну, наприклад, шкарпетку, зв'язали ми резиночку, манжетик, так? А потім ми ниточкою основного кольору, в нашому випадку це рожева, ми обв'язуємо по колу повністю лицьовими петелечками. І тепер нам треба приєднати ниточку контрастного кольору, в нашому випадку це біла. Рапорт нашого візерунку 4 петлі і 8 рядочків у висоту. Отже, так, приєднуємо білу ниточку і в'яжемо 3 лицьові петлі білою ниточкою. Це перший ряд. 1, 2, 3. Четверту петлю, так як я сказала, в нас рапорт 4 петлі рожеву, ми перезнімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, нитка за роботою. Знову 3 лицеві петелечки білою ниточкою. Четверту перезнімаємо з лівої на праву спицю, нитка за роботою. 1, 2, 3, перезняли. Ось так виглядає перший ряд, в'яжемо самостійно. Другий рядочок ми в'яжемо аналогічно першому. 1, 2, 3 лицеві білою ниточкою і знову ж таки рожеву ниточку, знову не пров'язуючи, перезнімаємо на праву спицю, ниточка за роботою. 3 лицеві білим кольором, четверту рожевеньку з лівої на праву спицю перезнімаємо, знову не пров'язуючи, ниточка за роботою. І знову 3 лицеві петлі. Ось як у нас виходить.
В'яжемо до кінця рядочку. Так, третій рядочок. Для цього нам треба змінити ниточку з білої на рожеву. Ось у нас дві ниточки. Ми беремо, перекручуємо їх ось так. І беремо в роботу рожеву для того, щоб не було ось тут просвітів на початку ряду. Отже так, як ми в'яжемо третій рядочок? Ниточка рожевого кольору. Дивіться, ось у нас три білі лицьові. Першу ми пров'язуємо виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Ось ці ниточки рожеві, які були у нас не пров'язаними, ми завжди вив'язуємо їх лицьовими. І чередуємо виворітню і лицьову. Починаємо із цих трьох. Перша виворітня, друга лицьова, виворітня, цю, яку перезнімали, лицьова. І отак от чередуємо виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Ось що в нас виходить. Тобто дивимося, наш метелик, ось ці три білі петелечки посередині завжди буде лицьова, а по боках виворітні петелечки в'яжемо самостійно. Ми з вами підійшли до четвертого рядочку. Тепер всі петлі беремо рожевою ниточкою основного кольору, пров'язуємо лицьовими. Лицьову за передню стіночку, виворітню за задню, щоб у нас всі петелечки стояли гарні і рівненькі. До кінця ряду пров'язуємо всі петелечки лицьові. Ось так. Ми з вами пров'язали 4 рядочки, це половина рапорту. Ось такі метелики в нас виходять. Тепер ми знову повинні перекрутити, зараз цей хвостик нам заважає, перекрутити ниточки. Беремо в роботу біленьку, ось так, і вив'язуємо біленькою. Тепер нам треба наших метеликів, щоб вони в нас йшли в шахматному порядку, нам треба їх змістити. Як ми це робимо? Спочатку ми вив'язували в першому рядочку 3 лицьові. Тепер ми будемо зміщати і вив'язувати по-іншому. Тепер одна лицева біленькою ниточкою, рожеву перезняли, не пров'язуючи, 3 лицьові білим кольором, рожеву зняли, не пров'язуючи, 3 лицьові додатковим кольором, Одну перезняли основним кольором, три лицеві додатковим кольором. Ось що в нас виходить. Тепер метелики в нас будуть розміщуватися ось між оцими першими будуть розміщуватися другі. Ми їх змістили як у шахматному порядку. В'яжемо так до кінця рядочку. Так, шостий ряд ми повторюємо так, як п'ятий ми вив'язували. Одна лицьова білим кольором, одну перезнімаємо, три лицьові, одну перезнімаємо і так до кінця ряду. Ось тут уже краще видно, як у нас змістився візеруночок. Сьомий рядочок. Знову ми перехрещуємо ниточки. Тепер ми будемо знову в'язати рожевою. Ви помітили, що ми два ряди в'яжемо білою ниточкою, два ряди рожевою. Тепер дивимося. Перша петля виворітня. Ця петелька, яку ми перезнімали, в нас завжди лицьова. І знову три білі петелечки. В'яжемо виворітня, лицьова, виворітня. Виворітня, лицьова, виворітня. Ту, що знімали, завжди лицьовою. І ось ці виворітня, лицьова, виворітня. В принципі, повторюється, але просто зі зміщенням в'яжемо до кінця ряду. Восьмий рядочок, знову ми всі петелечки в'яжемо лицьовими основним кольором. Тобто в нашому випадку рожевим. Лицьову за передню стіночку, виворітню за задню стіночку. Коли ми дов'яжемо цей восьмий ряд, ми знову змінюємо ниточку на білу і починаємо вив'язувати так, як ми в'язали у першому рядочку. На потрібну нам висоту. Ось такі гарненькі метелики у нас виходять. Дуже подобається, що цей малюночок об'ємний. Надіюсь, майстер-клас вам буде зрозумілий, надіюсь, він вам згодиться. А я вам кажу до нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.